Безсмертя – це вже не є фантастика, принаймні якщо вірити американському футурологу і колишньому інженеру Реймонду Курцвейлу. За його словами, людство до дві тисячі тридцятого року зможе значно побороти старіння та продовжити життя. І, можливо, це станеться завдяки поєднанню штучного інтелекту, генної інженерії і нанотехнологій. Курцвейл каже, що це не фантастика. Більшість цих технологій вже розробляються. Уявіть собі, нанороботи ходять по вашому, ходять, бігають по вашому організмі, відновлюють клітини, лікують ще перед тим, як появляться симптоми, сприяють рівномірному обміну речовин в організмі. І Курцвейл каже, це все не фантастика. Ні? І більше вісімдесят шість відсотків з усіх його прогнозів уже збулися. Найсміливіші ще попереду. Наприклад, штучний інтелект, такий самий, як людський розум, до дві тисячі двадцять дев'ятого року, і до дві тисячі сорок п'ятого року повне поєднання свідомості з машинами. Як вам таке? Хочете жити вічно, але вже як роботи? Я, чесно, упевнений, що це все дуже реально. І за двадцять років дійсно ми будемо бачити вже повноцінні роботолюди. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях.